Blackview BL8000. Ось такий цікавий смартфон. Зараз розблокую. Бачите, ось такий він цікавенький. Ану, ось. Яскравий, цікавенький. Та ще у нас є, знаєте що, ось такий екранчик. Але що то за екранчик, які тут камери, до речі, які мені сподобались, і що то за смартфон, і скільки він коштує, розберемо у цьому огляді на каналі Технозон Україна. Поїхали. Почнемо, звісно, з Аліекспресу, але без підписки на наш канал і натискання на дзвоник ми зовсім не хочемо працювати, бо ми розвиваємо україномовний контент, а без ваших підписок це практично неможливо. Коштує на момент зйомки цього відео цей смартфон 15 600 на Aliexpress. Я не знаю, я думаю, що Blackview пішов у преміум, бо щось дуже-дуже, знаєте, як це, дуже щось недешевий преміум для захищених смартфонів. Так, це захищений смартфон з екраном 6,78 дюймів. Це в нас 120-герцовий екран. Ну, давайте все по порядку. Хоча вони тут пишуть, що тут MediaTek Dimensity 7050 в нас видає у налаштуваннях, зараз покажу, MediaTek Dimensity 1080. Ви зараз ще побачите. Но є такі трохи цікаві моменти. По суті, це практично один і той самий смартфон, один і той самий процесор 6-нанометровий. Я думаю, що вони тут просто помилочку зробили якусь цікаву. І я не розумію. MediaTek Dimensity 7050. Так, два ядра Cortex A78 до 2.6, Cortex A55, але він в нас ідентифікується у смартфоні як Dimensity 1080, і ви повинні це розуміти. А далі, а ну слухайте, давайте ми спробуємо знайти Dimensity 1080. Що то за процесор? Що саме цікаве, що практично однакові процесори. Практично однакові процесори і за потужністю, і за технологіями. Хоча воно написано, ну вони взяли більш старий 1080 і переробили його у 7050, не знаю. Ті самі практично бали, ну, коротше кажучи, слухайте, не будемо звертати на це увагу. 6,78 дюймів FHD плюс екран, 1080 на 2460, покритий Corning Gorilla Glass Victus 120 Гц. І в нас цей маленький екран 1,3 дюйма, 240 на 240, теж покритий Corning Gorilla Glass 3 Victus 60 Гц.
12 плюс 12 ГБ оперативної пам'яті. Це означає, що у нас 12 фізичної плюс 12 із сховища можна зробити. 512 ГБ сховища, три камери. Зараз подивимося, які вони там декларують. 50 мегапікселів, 8 плюс 2. Це в нас задні і 16 мегапікселів фронталочка. 33 Вт в нас швидка зарядка, Dual SIM без додаткового роз'єму для microSD. Навіщо він нужен тут 512 ГБ? Підтримка GPS, GLONASS, Baidu, NFC і Google Play, як вони пишуть. Давайте подивимось тепер на їхню рекламну таку компанію, як вони полюбляють. Ну, пишуть опять про цей Dimensity 7050, хоча він 1080. Так, ISOCELL, Samsung ISOCELL GN5. Нормальна камера, скажу вам так. Не пишуть трохи про фронталочку, але, ну, є як є. Може писати 4К, але у 30 Гц. Тепер, що вони тут ще пишуть? 550 ніт яскравість екрану, і він яскравий, дійсно. Wi-Fi 6 підтримується. Corning Gorilla Glass 5. Знаєте, що хочу вам показати дещо? Те, що він захищений по яким стандартам. По... Ану, камери. Вони оцю фігню з цим заднім екраном, вони ж проштовхують, але за таку ціну, вибачте мені, він мені нафіг не потрібен цей екран. Не знаю. Фотографування, персоналізація, там, для чого? Скажіть мені, будь ласка, де в нас захист? Мене це більш цікавить. 5 вони зі своєю камерою. Слухайте, я не дуже великий оцінювач камер. Тому я розмістив в опису під цим відео посилання, де є оригінали цих відео і фото, які ми знімали на цю камеру. Можете розглядіти самі. Камера дійсно непогана. Але щоб так її піарити, не знаю. Стосовно Antutu, щось вони тут прибрехали. Мені здається, бо я, ну, зараз ще покажу у огляді, а ну подивимось. 581, вони пишуть 619. Вони, мабуть, його у холодильнику тримали. До речі, він підтримує 5G. 5G, притом на двох сімках. Це дуже крутелезна опція на даний час. DDR5 в нас пам'ять. Але бачите, такий маркетинг DDR5 до 24 ГБ. Ні, в DDR5 може бути лише 12, а інші 12 будуть зі сховища. От вже ж брехуни. Але це не говорить про те, що тут це поганий смартфон. Досить, досить цікаві конфігурації. І в нас бистре сховище UFS 3.1, 512 ГБ, Wi-Fi 6, батарея 8800 мА.
Я зараз зачитаю, що вони вам декларують, а потім розкажу, скільки в мене виходило. Іграшки 9,5 годин, відео 11 годин, веб серфінг 20 годин, дзвінки 31 годину, музика 37 годин, 576 годин стендбай. Щоб ви зрозуміли, у максимальній потужності, я просто його використовую як скажений, мене вистачило на дві доби, на дві повних доби. Так, швидка зарядка, такі всі. Де в нас захист? Твою ж наліво. О 5.25 про фотографії. ISOCELL, а про інші камери не пишуть. Ну, 117 градусів ширик – це добре. Де в нас... О, захист. Слава Богу. IP68 і IP69K. До того ж, ну, вони дотягнули його до MIL Spec. Ну, ви знаєте як? Тут не є MIL STD. У чому різниця? MIL STD 810H – це військовий стандарт і сертифікований за військовим стандартом. А MIL Spec 810H – це означає, що він відповідає специфікація MIL STD 810H. Тобто це дві різних речі. Але стосовно його захисту, ну, можу сказати, що дійсно там можете горіх колоти, я зараз їм стукаю, ви можете там робити що завгодно. Ми його купали у снігу, він у нас падав. Там зараз ви бачите відосик, як його наша Олена трохи у сніжок закопала, прикопала, тестувала, і він усе відтримував. Ну, ось те, що я хотів з'ясувати. IP68, IP69K, от це зрозуміло. Це зрозуміло, що він може працювати від мінус 40 до плюс 80. Це зрозуміло, що він може занурюватись у воду на півтори години, ой, на 30 хвилин на 1,5 метри. Але вони не отримали стандарт 810H. Бачите, воно специфікації. Специфікації. Це не є повне, скажімо так, повна сертифікація. Це лише відповідність заявленим, скажімо так, специфікаціям цього стандарту. Ну, є як є. Це означає, що він може там падати з 1,2 метри, не розіб'ється, висока температура, у пісок занурюватись, у воду і інше. Але тут вони показують трохи інший смартфон. Ну, то ладно. А цей смартфон, я робив на нього, це BV9320 Pro, і там MIL STD, а не MIL Spec 810. Тож маємо, що маємо. Давайте будемо переходити, я вам закинув у опис під цим відео посилання на цей смартфон, і будемо переходити вже тестувати та робити висновки. Так, bl8000. Цікавий смартфон. Дизайн стандартний для Blackview, захищений, є в нас кути захищені. Ми бачимо отвір для сім-карт. Давайте відкриємо. Ось, будь ласочка. Тут є лише на дві сім-картки, більш нічого немає.
А далі в нас є кнопка програмування. Програмуємо, є в нас відбиток пальців, дивіться. Працює просто швидко, дуже швидко і без якихось помилок. Ось бачите, є у нас регулювання гучності. Понизу в нас є один динамік, один мікрофон і є ось під заглушкою Type-C. Усе захищено за стандартом IP68, IP69K. Так, все інсталювали назад. А саме цікаве в нас позаду, це фішка цього смартфону, це ось це віконечко, яке в нас є додаткове. Ви можете їм оперувати, бачите, керувати музикою, ви можете тут керувати різноманітними моментами. Переверніть смартфон, тут є погода, є навіть компас. Ви можете компасом тут, скажімо так, бавитись. Бачите, нормальна тема. І можемо увімкнути камеру і робити селфач ось таким чином за допомогою задньої камери. До речі, камера непогана, тому робити селфі саме цією камерою буде набагато ліпше. У нас потрійний модуль камери, в нас є спалах і є якийсь це датчик чи не датчик, не розумію, що це таке. Ну, відкладемо смартфон спочатку, подивимось, що нам тут поки є у комплекті поклали. Є фірмова зарядка Blackview на 33 Вт максимальні. Дивіться, 33 максимальні вати. Ну, це звичайна Power Delivery. Також у нас є Type-C дріт і є в нас ось така штукенція для відкривання заглушок. Бачите? Просто взяли отак от, натиснули, взяли отак от. Тинц, і воно відкрилось. Тобто таким чином. Хоча можна відкривати і нігтями. Більш нічого у нас у комплекті немає. Відкладаємо. Сам по собі екран в нас дуже яркий, яскравий, бачите? І, чесно кажучи, якщо ставити максимальну яскравість, то навіть пересвіт на камеру є. Тож ми не будемо використовувати максимальну яскравість. А є в нас NFC, він працює, все нормально, це все не важливо. Важливо те, що у нас є 120 Гц для мене, це саме важливе для мене. Бачите, можемо плавне відображення увімкнено зараз 120 Гц. Є в нас керування заднім екраном, є тут обирання стилів годинника і відображати сповіщення різноманітні. До того ж, ми можемо з вами розширити пам'ять. У нас 512 ГБ сховища і є пам'ять оперативна, можна поставити до 12 додаткової, буде 24 максимальної оперативної пам'яті. 8800 мА ємність акумулятора, розподільча здатність у нас 1080 на 2460 і камера 50 на 16. 50 основна, 16 В нас фронталочка. І MediaTek Dimensity стоїть 1080, 8 ядер. Ну, зараз ми подивимося, які ядра і куди вони там дивляться, і що воно там стоїть. Система — це в нас Blackview, бачимо, MT6877, фізична 12 на 256, Bluetooth 5.2. Процесор Cortex A55, 6 ядер по 2 ГГц і 2 ядра ARM Cortex A78 по 2,6 ГГц, 6-нанометровий 64 біт архітектура. За прискорення відео у нас відповідає Mali G68 MC4, до речі. Ну, у нас акумулятор ще є 8800 мАч, і в нас немає доступу до температури, звісно, і із кодеків є багато чого для перегляду, наприклад, там якихось сервісів по типу Megogo, Світ ТВ та YouTube. Тут у нас питань нема. А якщо брати і казати про потужність цього смартфону, то у AnTuTu він набрав 581 тисячу балів. В нього є, ну, до речі, ми можемо пограти. В нього є 10 натискань. Якщо тут ще потрібно якось розмістити нормально. Так, 9 зловили. Давайте 10 ловити. О, 10 є. 10 натискань, екран, мультитач. 3D Mark в нас у результатах показує 5325 у Slingshot, 4223 у Slingshot Extreme, 2319 у Wildlife і Wildlife Extreme 644. Це нам говорить про те, що ми зможемо пограти навіть у якийсь там Genshin Impact і інші іграшки. Стосовно тротлінг-тесту, проводимо тротлінг-тест, стартуємо. І бачимо, що, знаєте, у нас він закінчиться, бачимо, що у нас два Cortex A78 ядер не працює на 2,6 ГГц, працюють 2,4 і іноді падають до 2, іноді падають до 2,27, 2,28. Ну, коротше кажучи, трохи стрибає в нас цей процес. Це говорить про те, що десь є малесенький тротлінг, але він не відображається. Ну, то ладно, то таке. Це сучасні смартфони, сучасні процесори, які мають якісь певні там свої заморочки. Стосовно 5 ГГц Wi-Fi, тут у нас усе добре, і ми бачимо з вами, давайте, 500, ну, ми у піковому значенні бачили на цьому смартфоні до 700 мегабіт. Зараз воно показує 540 на Десь 600, 700, та ладно, 725, ну, є як є. Максимально, що ми бачили, тут 700 мегабіт є. 2,4 ГГц в нас теж непогано працює. Давайте так стартуємо. Ну і 2,4 ГГц в нас 130 на 130. Вимикаємо Wi-Fi, перевіряємо 4G. Давайте стартуємо 4G. У нас немає агрегації, ви повинні це розуміти. Хоча він підтримує 5G. Давай вже запускайся. Ми бачимо до 30 мегабіт, він спокійно показує, ну, на вивантаження є як є, бо ми у армованому приміщенні. Так, вмикаємо Wi-Fi. Давайте 5 ГГц, все добре спрацювало. А далі в нас є такий момент, що тут є звичайний набір інструментів, але я був трохи здивований, бо те, що тут є там візуальний транспортір, це добре. Є в нас, бачите, тут є лупа, це робочі інструменти для будівників, наприклад. Давайте, що тут є, що це прокручення. Це в нас теж візуальний рівень, сигнал тривоги відвісне є. Бачите, відвісне можна робити. Але зовсім, ну є компас, звичайно, ліхтарик, але зовсім немає в нас бульбашкового рівня. Чомусь у цей смартфон бульбашковий рівень не завезли. Но теж повинні вам сказати усю правду. Зато завезли ось такий екранчик, <laughs> який показує сповіщення. Бачите, тут що? Чи не знаю, наскільки це нормальна функція, для чого вона потрібна, не знаю. Також у нас є мультимедійні можливості. Звісно, ми можемо подивитись якийсь ютубчик 4К. Він декодує YouTube 4К, дивіться, навіть у HDR. Для мене це був великий сюрприз. Зараз воно перемкнеться на 4К. Dynamic Mono, воно перемкнуло на 4К. Dynamic Mono і досить такий собі, не скажу, що це топ-якість. Додаткові налаштування. Ну, давайте, що тут у нас є? Нема нічого більше. Коротше, працює. Працює, непогано працює. Мені подобається, як тут працює YouTube. Я дивився ще там Світ ТВ, спробував, але, ну, дивитись на смартфоні такі речі, це, чесно кажучи, дуже такий собі варіант. Стосовно фотоапарату. Дуже мені сподобалась камера для смартфону за ці гроші. І класу цього смартфону, це в нас фронталочка. Я розмістив у описі. Ну, ви зараз бачите у оригіналі ці відео і ці фото. І чесно кажу, що я був здивований з того, як він знімає. Бачите?
При нормальному освітленні в нас досить нормальні фотографії. Дивіться, все гаразд з експозицією. Дивіться. Це красиво, це просто красиво. Більш-менш нормальна якісна камера. Ось такий цікавий знімок. Бачите, кольорове дерево таке. Мені, чесно кажучи, сподобалось. Не кожен день мені подобаються камери з таких смартфонів захищених. До речі, відео він пише у 4К 30 Гц. Ну, оціните самі. Пограти, звісно, ми з вами полюбляємо. Ну, в нас PUBG буде англійською мовою, бо коли перемикаєш смартфон на українську мову, то він ось так себе веде у плані того, що немає, не спрацьовує у нас українська локалізація, вона є лише у танчиках. Знаєте, що трохи бентежить? Це розташування динаміку. Якщо я граю, закривається в мене динамік, і я плохо чую своїх супротивників. Але грати досить комфортно. Плавний хід маємо, і що я скажу? Можна грати. Зараз висадимось, подивимося. Та-та-та-там, летимо, летимо. Хай їх там усіх знудить. Так, давайте поїгаємо. Давайте. Десантуємось, поїхали, полетіли, давай. Знаєте, коли летить через туман, навіть нормально летить, нічого. Та ну слухайте, 580 тисяч балів. Про що ми кажемо? Тут не може гальмувати ні у якому розкладі, ні у якому разі, бо... Давайте спробуємо. Промазав твою мать. Мазіла. Він і не повинен гальмувати. Ви повинні тут грати у нормальній якості. Так, виходимо. Слухайте, мені подобається. Так, оце те, що звук закриваю, це погано. І те, що він моно, це теж дуже погано. Мені не подобається такий варіант монозвуку. Що не... Хтось там топає, чи що? А ну, йди сюди. Ну, мені подобається. Мені дуже подобається. Слухайте, дивіться. Нормально ж, він зовсім не гріється. Це не можна назвати. Опа, ну йди сюди. Ха-ха-ха-ха-ха. До побачення. Все, забираємо, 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 забираємо. Нормально. Гвинтівочка. О, навіть приціл є.
Що, бегуть? Дуже, знаєте що? От дуже нецікавий в нас такий момент вицілювання, бо герцовки не вистачає, мабуть, не вистачає саме із-за того, що хоча тут і екран 120 Гц, але ж воно не дає 120 Гц у грі, звичайно. Та йдіть ви в дупу з той. Так буде легше. Все, пішли ви. Хто там хелпає? Слухайте, ну грати можна. Зараз ще у щось зіграємо, можна виходити. В принципі, нормально. Давайте ще у танки зіграємо, то будемо вже робити висновки, бо ну, можна грати, коротше кажучи. Так, танчики. Та що ви не очікуєте? Пустіть мене у бій. Давай. Ну, зараз вякне щось якесь. Рушаймо. Я ненавиджу грати у танки на смартфоні. Це просто неймовірна вселенська фігня. Та йди ти кудись дуже далеко. А ну, де там, хто там? А ну, йди сюди. Та є, звісно, пробиття, щоб я й не пробив. Так, поїхали. Ну, тут у нас 60 FPS тримається. Ось я думаю, що питань у нас з грою бути не повинно. Так, де там? Іди на сюди. Пробив, пробив. Пробито, звісно, давай, йди сюди ще.
Не пробив? Ах ти козел. Ну, якби не я, він би його б не злив би. Я вам чесно кажу. Давайте ще одного. Та пробиття, пробиття. Коротше, ви мене зараз будете клясти, але я виходжу. Коротше, підемо і робимо висновки. Цікавий смартфон. Якби не оцей, скажімо так, <laughs> оце віконце. У якості висновків скажу, непоганий смартфон, мене трохи, скажімо так, засмутила ціна, бо оця штукенція для мене є якимсь рудиментарним, бо це вже намагалися робити. А для мене ця штука, вона, ну не знаю, якщо ви будівник, да, як вони декларують, якщо ви будівник і ви хочете користуватись, він десь лежить, ви там раз нажали, але як це розводити? 240 на 240 екран. Це дуже-дуже поганий такий якийсь варіант виконання смарт-часів прямо у смартфоні. Просто засунули смарт-часи у смартфон. Я, звісно, його рекомендую. Він непоганий смартфон, нормальні характеристики, нормальна реалізація. Він працює, непогана камера, і батарея непогана, і швидка зарядочка, і яскравий екранчик. Але це вже, ну, для мене вже просто-напросто зайве. От як я, знаєте, як я вважаю. Тож, я сказав своє слово, з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. На все добре.